And it is now my duty, my honor and my privilege in the chair to call for a vote on the approval of the Charter of the United Nations.
двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Сан-Франциско п'ятдесят країн, серед них і радянська Україна, підписали Хартію ООН, документ, що започаткував нову еру світової співпраці. Світ оговтувався після Другої світової і настав час створити сильну міжнародну організацію замість неефективної Ліги націй. Хартія визначила головне – права людини, повага до суверенітету та спільні дії замість конфліктів. Вона також прописала структуру ООН і обов'язки її учасників. двадцять четвертого жовтня того ж року після ратифікації Хартія набула чинності. Цей день і став днем народження ООН. Участь України як окремої держави стала важливою віхою її міжнародного визнання. З цього моменту світ отримав шанс будувати порядок на основі діалогу. Більше читайте на сайті RFI Українською.